Вітаю! З вами я, Діана Іванова, із точними новинами про погоду на середу першого лютого. Отож, розпочинаємо. На Вінниччині переважно хмарно, проте подекуди спостерігатимуться прояснення. А ще зі сюрпризів погоди сніг. Просто зараз розповім детальну характеристику кожного району. Залишайтеся зі мною. На заході області сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Нічний сніг закінчиться ще до світанку. Вдень розпочнеться дрібний дощ зі снігом, який ближче до вечора має припинитися. Вдень температура повітря сягатиме плюс два градуси, уночі близько мінус одного. На півночі регіону ввечері на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Нічний сніг закінчиться ще до настання ранку, але вдень розпочнеться дрібний дощ зі снігом, який продовжиться до приходу вечора. Температура повітря вдень сягатиме плюс один градус, уночі – нуль. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються на сході області увесь день, ввечері повинні розсіятися. Удень, можливо, пройде сніг, але він закінчиться ще до приходу вечора. Стовпчики термометрів фіксуватимуть мінус один градус вдень та мінус два градуси вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс «Форест Хоум» у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців Зе Се У. Надійний забудовник житлового комплексу «Форест Хоум» пропонує знижку мінус п'ять відсотків на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Форест Хоум діє система розтермінування під нуль відсотків. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті forest home крапка v n крапка u a або ж за телефоном плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім шістсот сорок сім нуль нуль сімдесят сім. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава Зе Се У! Все буде Україна! Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір на півдні регіону обіцяє бути ясним. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується сніг, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень сягатиме один градус нижче нуля, вночі – мінус два.
До самого вечора у центрі області буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень прогнозується сніг, температура повітря вдень нуль градусів. Вночі позначка не опуститься нижче мінус одного. Ввечері погода у Вінниці проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується сніг, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень один градус з позначкою плюс, вночі градус не зміниться. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня! До зустрічі на телеканалі Вінниччина.